40 тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень 39. Початок процесу народження. Чи потрібно робити епідуральну анестезію, а також індивідуальне планування пологів? Малюк починає просуватися, даючи зрозуміти, що момент народження близько. Ви гостро відчуваєте його активні рухи. За довгих 40 тижнів він здійснив насичений шлях від ембріону до маленької людини. І тепер вона готова до зустрічі з вами і квапить події. Що ж відчувають батьки у мить першої зустрічі з дитиною?
Я ее когда взяла на ручки, это чувство непередаваемое, это словами передать невозможно, но неимоверное счастье и такое чувство, что этот человечек был с тобой всегда, всю жизнь.
Да, такая сумасшедшая дрожь, волосы дыбом, волнение, <laughs> желание что-то сделать, но непонятно, что делать. Ну и все. А потом вот принесли его.
Скоро це станеться. Раптом ви зрозумієте, що час настав. Позаду токсикози, печія і судоми, але багато чого ще попереду. Не бійтеся. Від миті вашого прибуття до клініки і протягом усіх пологів поруч із вами перебуватиме кваліфікований персонал, готовий допомогти будь-якої миті, а також лікар-акушер-гінеколог, який прийматиме у вас пологи. Із лікарем, який вас доглядає, ви можете скласти індивідуальний план пологів, обговорити можливі ускладнення і шляхи виходу з них, такі, наприклад, як слабкість родової діяльності і необхідність її стимуляції, або проколювання у разі плаского плідного міхура.
Светочка, у вас сейчас начало родов, первый период родов. Схватки еще недостаточной силы. Я сейчас вас осмотрю, чтобы определиться, как лежит у вас ребенок, каким образом предположительно вы будете рожать и какие будут роды. Ребенок у вас лежит, посмотрим, продольно, головкой вниз, и положение его совершенно правильное. В родах мы будем следить обязательно за сердцебиением ребенка и как нарастают схватки. Для этого у нас есть следящая аппаратура, фетальный монитор, который будет регистрировать сердцебиение вашего ребенка. Обезболивание родов будем проводить только по вашему желанию. У всех женщин разный порог чувствительности. Все женщины по-разному переносят боль. Некоторые рожают без обезболивания. Им помогает в родах смена положения, правильное дыхание. Они прекрасно рожают без обезболивания. Если же вы захотите обезболить роды, для этого мы применяем эпидуральную анестезию, мы пригласим доктора-анестезиолога, и по вашему желанию будет произведено обезболивание родов.
Є також і внутрішньом'язова анестезія, але вона, на думку лікарів, менш дієва. Медичні показники для анестезії – це високий тиск, а також захворювання, при яких виражений больовий подразник може призвести до загострення.
Светочка, у вас роды происходят совершенно нормально. Я хочу вам сказать, что вы очень хорошо переносите боль и прекрасно с ней справляетесь. И процесс родов проходит прекрасно. Поэтому все будет хорошо, ребенок родится абсолютно нормально. Вам только надо немножечко потерпеть и набраться мужества.
У наступній серії 40 тижнів з Хагіс.
Щаслива мить, на яку ви так довго чекали. Нарешті ви зустрінетеся зі своїм малюком.
Відеогід з вагітності. 40 тижнів з Хагіс. Шкіра новонародженого малюка найніжніша в світі. І щоб вона залишалась здоровою, а ваш малюк зростав щасливим, Хагіс створив м'який, наче пухова хмаринка, внутрішній шар підгузника Soft Touch – дотик ніжності. Хагіс – м'який, наче пухова хмаринка.